Дивіться, от я підігріла олію в цій джезвочці, хай вона мене вибачить. Е, з'явилися тут тільки бульбочки, і я цією олією заливаю гарячою ту баночку, в якій готові уже е, повністю в'ялені помідори. Зараз розкажу чому. Заливаємо. Олійка має покрити абсолютно всі помідорки. І так зверху, тому що е, олія – це консервант. І якщо ми все зробили правильно, то ця баночка буде зберігатися в холодильнику аж до наступного сезону. Це що стосується повністю в'ялених помідорів. Що ми робимо з цими помідорками, які ще не повністю пов'ялені були, такі начебто примружені? Ми їх заливаємо просто холодною олією. Беру цей раз просту олію без запаху, тому що іноді я беру оливову холодного віджиму. І зараз ці помідори обов'язково треба пастеризувати, тому що е, вони недостатньо пройшли е, цей процес в'ялення. І якщо ми просто так їх поставимо навіть в холодильнику, вони не будуть зберігатися. Пастеризувати як треба? Е, так прикрити не, не щільно оцією кришкою і поставити в кастрюльку з водою, так, щоб вода тут добиралася до цих плечиків. І після того, як бульбашки вже підуть всередині баночки, ми витримуємо буквально там п'ять-шість хвилин, дістаємо і закручуємо вже щільно. І така баночка може зберігатися не в холодильнику, а десь в коморі, де хочете.